Що таке Stalker Anomaly? Ну, по-перше, це не сталкер, принаймні в його класичному розумінні. По-друге, це глобальна модифікація, котра створена за принципом розваж себе сам, або, як кажуть зумери, free play. Вибачте. І так, що ж ми отримаємо, граючи в Anomaly? Ну, перш за все, це свобода вибору. Також здоровецька мапа, де всі локації відкриті. Alive, до речі, в цій грі також працює. Також тут доволі сильний хардкор, котрий починається ще на етапі встановлення, про геймплей я взагалі мовчу. Юр, скажи, тобі хардкорно? То.
Це чистий хардкор.
Що, до речі, не менш важливо, тут є жінки, що доволі інклюзивно, і вони все ще дивляться на тебе як на лайно.
П'юр реалізм.
Любите Майнкрафт? Так от, Майнкрафт кілометр хуй матюк відсосав порівняно з Anomaly. Хіба це крафт? Це не крафт. Ось крафт. І оце крафт. Це не крафт. А це крофт. Де як не тут ви зможете втілити всі свої вологі фантазії. Хочете грати за сталкерів? Грайте за сталкерів. Хочете грати за бандосів? Грайте за бандосів. Хочете грати так і грайте Знаєте, як буде за моноліт навпаки?
За моноліт. За моноліт. Зеленому.
Тепер знаєте. В Anomaly є декілька сюжетних ліній для відводу очей, але в принципі вони не мають значення. Ну що ж, йдем пограємо? Угу. Рівень складності я обрав важкий, бо кому зараз легко. Рівень економіки сміттяр, того що просять багато, платять мало, дуже реалістично, як на мене, плюс 10 до імерсивності. Кнопку огонь я натисну, бо слово прикольне. Грати буду за сталкерів, бо я true. Обираючи іконку персонажу, спершу мою увагу привернув цей тіп, котрого сфотографували, поки він сере. Проте потім я знайшов оцього красунчика і зрозумів, що це доля.
Це ужас.
Звати його Юра Цвіркун. Чого він Юра? А їбу, що він Юра. Цвіркун — це прізвище, а не кличка. По сюжету Юра багато бухав, а потім понабирався кредитів в швидко грошах, і колектори віджали в нього квартиру. Суд постановив, що Юра тепер їде на зону.
10 год тюрми.
Але, як і зазвичай, хтось щось перепутав і сталося, як сталося. Отакий от Юра.
Позичте хтось грошей.
Заспаунившись у селищі новачків, одягнув на себе все лахміття і пішов шукати підробіток. Першим ділом залетів до старого алкаша, взяв базові сюжетні квести, а також завдання на бандитські нашивки. Проте робота мені потрібна була тут і зараз. Знайшов вовка, котрий тепер більше схожий на Райана Гослінга. Тепер бідолагу будуть ще більше під'їбувати. Той дав мені квест на порятунок бідолаги біля АТП. Завів діалог з фанатом, котрий відразу зрозумів, що наш Юра ще навіть пісюн псевдособаки не нюхав, і запропонував пройти КМБ. І першим нашим завданням буде постріляти кабанів поблизу селища. О, кіт не лутаний, моє. Я почав шукати кабанів, але кабани знайшли мене першими. Так Юра помер, не зробивши жодного пострілу. Вдруге я вже був уважніший і почав видивлятися кабанів здалеку, але.
Зона, мать його. Try номер 3. І тут же аномалія була на моєму боці. Потім я застрілив решту кабанів, і квест було виконано. Але вовк був на диво якийсь метушливий і. Ви хочете побачити дебелий ледачий хер? Наступна спроба врешті-решт увінчалася цілковитою удачею, так як фанат прийняв на себе основний удар. Квест я йому здав, але він мені нічого не заплатив, натомість ми почалапали до найближчої аномалії. Але по дорозі нам влаштувало засідку місцеве ОПГ, і це, до речі, якраз робота того самого Елайва. Повіривши в себе, я вирішив розібратися з ними в ближньому бою, за що й отримав прикладом по їбалу. Але після цього бандит почав жорстко топити, і мені вдалося посадити його на перо. Останній бандікут вирішив здатися, проте Юра Цвіркун полонених не бере.
Я беру тільки кредити.
Полутавши бандікутів, я знайшов майже новий СКС, котрим в подальшому і планую користуватись. Після чого Алайв знову підкинув нам приколів у вигляді стада зомбі. З ними я швиденько розібрався і полутав з зомбака аптечку, журнал з голими дівками і руку. Коли ми прийшли до аномалії м'ясорубка, фанат дав мені детектор артефактів і контейнер. Справа у тому, що у аномалі артефакти будуть вас опромінювати, навіть якщо просто лежать в рюкзаку, що значно ускладнює процес полювання за артефактами, але, буду чесний, додає трошки балів імерсивності. Контейнери важать немало, а тому якщо ви йдете на пошук артів, то ви скидаєте усе непотрібне лахміття і берете побільше контейнерів. Хтось назве це затягами, але, чесно кажучи, мені подобається. Забравши медузу, ховаємо її в контейнер і повертаємося до фаната. Також залив 50 грам в Юру, щоб той не дав дуба від радіації. Повернувшись до селища, фанат дасть нам останній квест. Десь тут неподалік захований хабар, і нам його потрібно буде знайти. Позначки ніякої не було, а тому ничку довелося шукати самотужки. Благо, це не зайняло багато часу. Здавши останній квест, фанат скаже, що тепер ми маємо право називатися справжнім сталкером.
Хочу батона з горілкою.
До речі, якщо ви ФОП або плануєте ним стати, то хочу вам відрекомендувати телеграм-канал «Твій ФОП-консультант», де ви зможете дізнатися усі новини стосовно ведення ФОПів, коли платить податки, як їх платить і тому подібне. Відверто кажучи, це не реклама, це скоріш за все моя рекомендація. Так як авторка каналу Мар'яна займається веденням мого ФОПу, підготовкою звітів і рештою питань, в яких я не хочу розбиратись, чесно кажучи. А тому я можу з чистим серцем відрекомендувати вам її як дійсно хорошого і скрупульозного спеціаліста. А посилання на телеграм-канал я, як і зазвичай, залишу в описі. Назбираний хабар я вирішив загнати Сидоровичу. Основне барахло стало в 2900 плюс медуза майже за 5000. Непогано. На зароблені гроші взяв трішки патронів до СКС, пістолета і налобний ліхтарик для зручності. Коли перестав торгувати, зрозумів, що мій персонаж майже при смерті. А все через малюсіньку піпку радіації, котра так і не вивелася з мого організму. І як результат, мінус пляшка горілки, аптечка через мою неуважність. Маючи вдосталь провізії патронів, Юра був готовий йти на АТП визволяти сталкера. Пробиратися туди я вирішив по стелсу, аби застати ворога зненацька.
Та що ви на мене смотрите? То як лютої ненависті.
Розібравшись з бандікутами, я ще обмацав все АТП, але, на жаль, нічого корисного не знайшов. Звільнив сталкера, якого звати Тіма Шпигун, хоча впевнений, що після цього випадку до його імені додасться ще один займенник. Але, як виявилося, звільнити Тіму було недостатньо, потрібно було його ще довести до селища новачків. Тіма ходив за мною як цуцика, тому я вирішив скористатися цим і трошки поексплуатувати дурня. А відтак ми вдвох пішли виконувати завдання по вбивству мутантів. І поки Тімі псевдопес обглодував ноги, я фарширував собаку кулями. І незважаючи на те, що працювали ми вдвох, гроші таки заплатили тільки мені. За собаку вовк заплатив мені 5600, а також я взяв новий квест, в котрому мені потрібно було піти з новачками пополювати на монстрів. І як виявилося, щоб завершити цей квест, потрібно було всього-навсього вбити одну плоть. За цю чесну роботу я отримав ще майже 7 тисяч. І поки я тішився своїми статками, я згадав, що у мене є малюсінька проблема. Я геть забув за Тіму. І поки я лутав лавандосік, бідоласі хтось порвав дупу. Та й чорт з ним, подумав я і пішов здавати все барахло Сидору. Робити тут було більше нічого, а тому я вирішив перетнути міст і відвідати іншу частину кордону. По дорозі зустрів двох бандитів. В одному з них знайшов майже нову гвинтівку і 50 патронів до СКСа. Біля мосту в одному зі сховків знайшов набір інструментів для техніка, після чого пішов на ферму. Скинув усе барахло торговцю більше ніж за 3000 і прикупив собі трішки медицини. У техніка полагодив зброю, і в результаті в мене лишилося всього-навсього 3000. І виходить, що всі ці квести, всі махінації, перепродажі я робив просто, щоб не здохнути. Я чітко розумів, що робив щось не так, тут потрібно щось інше, потрібно міняти підхід. Але, як і зазвичай, змінювати кардинально життя завжди потрібно завтра, тому я відправив Юру спати. Якщо подобається контент, можете підтримати канал фінансово. Усім спонсорам персонально віддячу в кінці цього ролика. Коли я прокинувся, виявилося, що ферму окупували бандити. Я швиденько з ними розібрався і тим самим виконав квест по збору нашивок. Перепродав їхнє барахло тутешньому торговцю і пішов до Сидора здавати квест. За нашивки мені заплатили майже 10 тисяч. Також взяв квест на знищення мутантів, який за мене виконав Елайв. Нашкрібши трошки грошенят, я вирішив придбати нормальний детектор і спробувати покращити своє матеріальне становище за допомогою збору артефактів. Спершу пішов до м'ясорубки, артефакт там був, але якийсь дуже дешевий. Це мене геть не влаштовувало, а тому я вирішив піти на другу частину кордону. Біля мосту я побачив вертоліт, і в мене виникла геніальна ідея, а що буде, якщо в нього вистрілити?
Що, сука?
Очікувано. По дорозі вполював ще декількох бандитів і загнав їхнє барахло на ферму. Я планував торгувати артефактами, але зовсім забув, що аби вільно пересуватися зоною, спершу мені потрібно придбати нормальну екіпу. І осяяло мене не просто так, а все через місцеву банду, котра засіла біля ферми. Бандити буквально оточили мене з декількох сторін і не давали вийти. Як би я не старався ховатись за укриттями, змінювати позиції, врешті-решт бандитська куля завжди пронизувала сідниці Юри Цвіркуна. Їх було більше і знаходилися вони в різних місцях і на різних дистанціях. За рахунок того, що я користувався звичайною мушкою, я фізично не міг влучно по ним стріляти. Я навіть намагався просто втекти від них, але й це мені не вдавалося жодного разу. І я зрозумів, що
Куда ж я полетів?
цей бій мені не виграти. Я прийняв свою поразку, і єдиним виходом для мене було відправити Юру спати, тим самим давши Алайфу зробити за мене всю основну роботу. Проаналізувавши ситуацію, я зрозумів, що перше, що мені потрібно для ефективної боротьби з переважаючим суперником, це кратний приціл. Але, на жаль, ані Сидорович, ані Барига з ферми такого товару в асортименті не мали. А тому мною було прийнято рішення покинути кордон і прямувати в сторону бару. Я дістався до північного блокпосту. Перехід на звалище охороняв лише один бандит, на тілі якого я знайшов нічну зірку, котру я відразу помістив в контейнер і вирушив на нову локацію. Потрапивши на звалище, першим ділом пішов шукати артефакти на цвинтар техніки. Але, на жаль, обидві аномалії виявилися порожніми. Потім я пішов до кислотної аномалії, але й тут, окрім піздів, я не знайшов нічого. Вирішив заскочити до барахолки, але і тут, на жаль, прицілів ніхто не продавав. Скинув баризі лишній мотлох і продав за копійки артефакт, аби звільнити контейнер під інший. Наївний. Сходив ще до залізничного тунелю, але, на жаль, і там нічого не було. Паралельно заскочив до м'ясника, продав йому частини тіл мутантів і виконав ще декілька квестів по вбивству монстрів. <clears throat> І так, підіб'єм підсумки. Ніяких артефактів на звалищі я не знайшов, а ще й дозволив себе наїбати тутешньому баризі. Профітненько. До речі, якщо цікавить тема аномалі або в цілому сталкера, то приходьте на живі трансляції на Twich або на YouTube. Якщо буде вдосталь бажаючих, то я й не проти пострімити аномалі. Всю інформацію про подальші стріми і відео ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Усі посилання, які зазвичай я залишив в описі під цим відео. Робити на звалище було більше нічого, а тому я все ж таки вирішив піти в сторону бару. Першим ділом заскочив до техніка, віддав йому другий набір інструментів і полагодив зброю. Потім пішов до самого бару, взяв декілька квестів і зустрів оце. Став лайк, якби хотів би побачити химерні пригоди Джоджо і його троюрідного брата Артура. Зайшов я, значить, до долгівського бариги, і бінго, в нього був потрібний мені приціл. Незважаючи на те, що цей приціл займав половину мого екрану і зближував не так сильно, як я хотів, все ж тепер я мав можливість значно точніше вражати ворога на дистанції. І якраз на дикій території у мене було два активних квеста, і саме туди я пішов тестити обновку. Само собою, що першим ділом я пішов перевірити наявність артефактів у тутешніх аномаліях. І якраз вчасно мені випала нагода, аби протестити свій приціл. І дійсно, хоч і приціл не мав великої кратності, все ж це значно спростило стрільбу по рухомих мішенях. Аж раптом мій екран залило голубизною, і я зрозумів, що доведеться мати справу з полтергейстом. Я чітко усвідомлював, що в ближньому бою я не зможу протистояти його полтергействам, а тому я зайняв вигідну позицію і з легкістю міг розібратися з мутантом. І знову ж таки, це все завдяки моєму новому прицілу. Монстрів на дикій території було дійсно багато, проте артефакт Ніц не було. А тому я почалапав виконувати місцеві квести. Біля переходу на Янтар я знайшов тіло кур'єра Сидоровича, залутав з нього квестовий кейс, котрий важив аж 12 кілограмів. В результаті чого мені довелося повільно плентатися до бару. Викинути цей кейс не можна було, а тому, аби не плентатись таким темпом до самого кордону, я все ж вирішив скористатися послугами провідника. Прибувши на кордон, я віддав кейс Сидору і відправив Юру спадки. Зранку сходив до тутешньої аномалії, де знайшов нічну зірку, і пішов за документами для бармена. Але, як виявилося, біля мосту на мене чекала засідка. Спершу я не міг зрозуміти, звідки ж в мене стріляють, але потім, змінивши позицію, я зрозумів, що ворог засів на самісінькому мості. І, як виявилося, засідку мені влаштував військовий. І це поганий військовий, хабарник, злочинець. Гляньте на форму, це якась тітушка, їх можна стріляти. На тілі старшини я знайшов комплект броні і британську Л-85 у напівзруйнованому стані. До речі, зацініть, наскільки класна і якісна модель в цієї Елки. Просто кайфую. Також вирішив прихопити з собою шолом, аби перевірити вартість його ремонту, і пішов за доками. Сховок знаходився десь біля потяга, а тому я скинув всі непотрібні речі, аби зняти перевантаження, і поліз шукати. Спершу виліз на потяг, але там нічого не було. Потім спробував залізти в кабіну, але теж безрезультатно. Але потім я згадав, що в аномалі можна лягти, і почав пилисосити землю, і все ж таки знайшов цей сховок. Бонусом у тутешній аномалії була ще одна нічна зірка, але контейнер в мене був всього-навсього один. А тому я швиденько почалапав в сторону ферми, поки мене не вбило опромінення. Прийшов до техніка, і виявилося, що ремонт шолому стане мені в 27 тисяч, що геть не вписувалося в мій скромний бюджет. Баризі я продав дві нічні зірки і зрозумів, що Л-85 в такому стані він в мене не купить. А відтак я зняв з гвинтівки глушник і викинув її. Проте потім зрозумів, що не перевірив, чи купить зламану зброю у мене технік. І дійсно, за напівзламану гвинтівку фургон заплатив мені цілих 6 тисяч. А це, до речі, ціна одного середнього артефакту. І тут мене осяяло, що, можливо, полювання за натівською зброєю може стати в рази прибутковіше, ніж полювання за артефактами. Проте я був не певен, що решта зразків озброєння будуть мати таку ж саму вартість, а тому треба було перевірити цю гіпотезу. І тут якраз вчасно на звалищі мені влаштували засідку тітушки. Ховаючись за деревами, я видивлювався недругів і міг ефективно з ними перестрілюватись. А все завдяки такій маленькій дрібничці, як мій новий приціл. Цього разу мені вдалося затрофеїти майже новенький ауг і трішки покоцаний карабін. Також підібрав пістолет Лебедєва, так як він використовував ті ж патрони, що і мій ПМ, і мені просто стало цікаво, а скільки ж обійдеться його ремонт. Але не встиг я знайти тіло третього, як почався викид, і мені довелося оперативно викидати усе лишнє і прямувати до сховку. Перечекавши викид у трубі, я все ж повернувся до лутінгу. На тілі третього я знайшов нульцеву СВУ, а тому викинув карабін, аби зменшити загальну вагу хабара. І пішов до бару шукати щасливчика, котрому я зможу все це щастя втюхати.
СВУ технік купувати не захотів, але за АУГ платив цілих 8 тисяч. Я не став відразу продавати зброю техніку, так як хотів перевірити, що мені за це запропонує Петренко. Я здав долговцю квест і зрозумів, що той з радістю придбає моє СВУ за 8 тисяч. Проте за АУГ він пропонував всього 4, тому АУГ я продав техніку і заодно дізнався, що ремонт пістолета обійдеться мені в непідйомні 30 тисяч. Здавши усі квести, у мене на руках було більше 90 тисяч. На ці гроші я поповнив провізію і полагодив екіпу. А також я встановив покращення на свою куртку, котре дозволяло мені носити на 5 кілограмів більше. Я відправив Юру спати, і після цього, аби далеко не бігати, я знову вирішив відвідати дику територію. На самому підході мене чекала засідка з двох найманців, і тут далася взнаки низька кратність мого прицілу. Я не міг чітко роздивитися, де знаходиться ворог, а тому, поки вони ховалися, вирішив їх зарашити і закидати гранатами. Один з найманців був мертвий, а інший вирішив здатися. Погрожуючи вцілілому, мені вдалося заволодіти його КПК, але, як ви знаєте, Юра не лишає свідків. Я відкрив КПК найманця, але, як виявилося, він заблокований. Що з ним робити, я не знав, а тому відклав це питання трішечки на потім. Облутавши бідолах, я знайшов нульцевий пістолет, майже новий скар, а також короткоствольний аук. Скар був просто шикарний у всіх аспектах, але лишити я його, на жаль, не міг, так як обслуговування цієї зброї влетіло б мені в копіючку. Я вирішив загнати трофею техніку, і за ці дві гвинтівки технік заплатив мені майже 40 тисяч. І ця сума еквівалентна 5 середнім квестам або 6 проданим артефактам. За зароблені кошти я вирішив полагодити броню найманця, так як чітко розумів, що в зоні шлях до великих грошей лежить через гору трупів. І так, нині в Юри на руках менше 50 тисяч, але він став досвідченішим і зрозумів, як виживати і заробляти в зоні. Чи вдасться нашому герою повернути борг і викупити квартиру? Або зона поглине його, або це зробить алкоголізм. Як би там не було, час покаже. Ну, діліться, як вам такий формат відео, заходить чи ні, як вам взагалі тематика аномалії, модів на сталкер, напишіть в коментарі. Якщо ви хотіли побачити продовження історії Юри Цвіркуна, приходьте в Телеграм, пишіть коментарі, приходьте на стріми і пишіть про це. Якщо вам це буде цікаво, я обов'язково зроблю вам продовження. Аби мати вплив на цей канал, все, що вам потрібно, це просто перейти за посиланнями під цим відео. Ну і традиційно хочу віддячити всім своїм спонсорам і донатерам. Перш за все, неймовірна подяка Назубубу, Роману і пану Владко за таку колосальну підтримку. А також не менша подяка Андрію, Джеремі, Олексію, Ярославу, Богдану, Володимиру, Віктору. Також не менша моя подяка Дмитру, Сергію, Назару, Іллі, Миколі, Євгенію. Також не менше спасибі хочу сказати Олексію, Ярославу, Локвак Джомі, Назару, В'ячеславу і Івану. Дякую вам всім безмежно. Безмежно дякую усім, хто лишає разові донати на стрімах і поза ними. Завдяки усім вам цей канал продовжує існувати і продовжує свою діяльність. Ще раз велике, неймовірне дякую.